Вітаю вас! Ні. Вітаю вас, дорогі друзі! Я дуже бажаю вам від щирого серця всього найкращого. Релігійні свята настають і вже настали. Вітаю вас всіх з Миколаєм. Сподіваємося, це останній Миколай у таких військових обставинах. Дуже сподіваємося, що скоро настане мир. Дуже всі за це молимося, просимо. Але разом з тим я ще раз хочу вас попередити про те, що великі релігійні свята несуть особливу небезпеку і особливий рівень загрози атак зараз на даний момент. Стосовно воєнної ситуації, стосовно постачання зброї я ще буду дивитися, але зараз на даний момент я закликаю всіх, будьте максимально обережні на великі релігійні свята. Людні місця, місця масових зборів краще не відвідувати для вашої ж безпеки. Я не закликаю до цього. Тим паче, що для мене взагалі новорічно-різдвяні свята, вони апріорі такі сімейні, домашні. Краще проводіть час вдома з родиною, з близькими. Але разом з тим не забувайте, що не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам миру і бережіть себе та своїх близьких. З Миколаєм всіх вас. Що вам Миколай під подушку приніс, поділіться, будь ласка. Я надіюся, що наступний Миколай принесе під подушку мир. Але трошки раніше, все одно. Бажаю вам миру, добра, благополуччя. Так, всього найкращого.